Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
МІГРАЦІЯ – це великі зміни в житті. Віктор Кононенко, пастор, адвентистський діяч у провінції Альберта, Канада. Як українці знаходять вашу церкву? Через якісь оголошення чи тут працює сарафанне радіо? На даний момент я служу пастором в англомовній громаді, де є велика група українців. Щодо реклами, спрацьовує переважно сарафанне радіо. Ми проводимо багато різноманітних заходів силами українців-адвентистів для українців-неадвентистів. Ці заходи відбуваються переважно в церковному приміщенні, у спортзалі адвентистської школи, у міській бібліотеці або в парку. Так чи інакше, люди дізнаються про те, хто є організатором програм, і в такий спосіб дізнаються про церкву. З досвіду інших церков, саме в українській діаспорі, відомо, що дуже часто церкву відвідують люди іншої національності, які навіть не знають української мови. Як ви вважаєте, чому вони бажають ходити саме сюди? Думаю, причиною цього може бути хороша, дружня атмосфера в громаді, а також наявність українського коріння у відвідувачів, змістовні проповіді. Але це можливо лише за наявності перекладу богослужіння англійською мовою та додаткового англомовного класу суботньої школи. Чи проводите ви якісь благодійні заходи? Якщо так, то які саме? Так, звичайно. Благодійний турнір з волейболу, благодійні концерти, програма «Духовна спадщина України». Кілька місяців тому українці посадили город, аби вирощені там овочі продати на благодійному ярмарку. Маємо ще багато інших ідей щодо благодійних акцій. Усі кошти надсилаємо для допомоги Україні. Чи приходять до вашої церкви люди, які взагалі не знайомі з Богом? Яка мета їхнього візиту до вас? Можливо, до цього їх спонукали якісь особливі події в Україні? Саме так. Люди відвідують нашу церкву з різних причин. Багато з них у такий спосіб бажають виразити свою підтримку Україні. Декого цікавить українська культура, чимало відвідувачів мають українське коріння, інші шукають істини, а ще інші приходять просто з цікавості. Скільки осіб вирішило прийняти хрещення після відвідування ваших богослужінь? Чому саме вони захотіли присвятити своє життя Богові? За останні півроку завіт з Господом уклали дві українки. Це лише початок, бо чимало людей, з котрими досліджую Біблію, уже повідомили мені, що бажають охреститися в нашій церкві. Тож усе ще попереду. З Божою допомогою рухаємося цим шляхом вперед. МІГРАЦІЯ – це великі зміни в житті, переважно це нелегкий шлях. На цьому етапі людині доводиться багато переоцінити в своєму житті – стосунки, цінності, пріоритети.
Часто саме це спонукає до пошуку Бога. Іншим чинником може стати пошук українців для спілкування, пошук української церкви, адже за кордоном дуже хочеться до своїх. Крім того, ми намагаємося допомагати українцям із пошуком житла, роботи, меблів та інших необхідних речей. Унаслідок цього налагоджуються гарні стосунки з людьми, і їм цікаво знати про церкву.